Подобається Євробачення?
Ні, цього року ні, цього року повна шлак був. Знаєте що? Тому що консерватори, блядь. Ну це жесть, розумієш, того року виступає Іспанія, жінка така поважна, дуже гарна, старша, подобається, зріла. І в неї на сцені пацанчики з голими сраками, вообще з***сь, обожаю. <laughs> Готова дивитися. Цього року фінка, яка, до речі, була моя улюблена, хоче виступати з голою сракою, а не можна. Ці прапори будь-якої абсолютно іншої якоїсь там айдентики, не твоєї країни, заборонені. Ніяких тобі там прапорів ЛГБТ, там, да, взагалі не можна.
Типу ЛГБТ? Угу.
Тобто ми бачимо, що зараз, ну, зараз в світі, в принципі, зараз таке от, з суви до більш консервативних поглядів.
Откат назад трошки, типу.
Да. Ну, це так часто буває, що воно такими синусоїдами, типу, да. Прикро, що Євробачення – це єдина така можливість десь засвітитися. Немає якихось прикольних шоу, талантів, наприклад, там «Шанс» раніше був, да, чи там «Фабрика зірок». Щось там стараються, якісь там мульті, оці треки. Ну, мені їх дивитися важко, тому що вони таке відчуття, що вони хочуть прийти і набрати фріків, їх нахуй послати, і на цьому все шоу будується. Тобто немає якоїсь цілі реально знайти класних людей. Ну, от подивися на теперішню якусь там, да, нашу, ну, там, топ-імена в українській зараз музиці. Це люди, які були на таких проєктах, здебільшого.
Ну да, да.
«Фабрика зірок», «Шанс», і це працювало. Зараз це не працює. Тому Євробачення – це єдиний конкурс, але скільки потім шлака мати. Ну ти просто уяви, скільки хейта, і це треба все витримати.